Трое детей, девочки, 10, 12, 14 лет. Ну, учатся в обычной школе удаленно. Тема, ну, в принципе, интересно послушать, что будет.
Ну да, так, от тож, це якби важливе таке питання. Ви, ну, от, я скільки, от, ну, теж у мене 5 дітей, теж якби поки так вийшло, що учаться в школі, але це якби питання, ну, все за це думаєш, я бачу, що це все, що відбувається в цій традиційній освіті, бачиш, що воно вже не працює так, як слід. Раніше там, ну, навіть раніше, як я вчився до 2000 року, теж вже воно якби, ну, ще тоді все, цей підхід до дітей, він був такий, що не зацікавлював дітей, більш все якби, ну, там стимули які, що тільки освіта, поступить десь в кращий інститут, робота, нібито все на цьому, а дітям там до 16 років, що це все не цікаво. І якби такий автоматично інтерес до навчання пропадає. А тут, от, ця альтернативна освіта набагато ширший спектр, як можна зацікавити дітей. І от на фоні того всього, що вже з 2000 року вже, ну, проаналізував своє навчання, бачу, що зараз в школах відбувається. І от теж тут можна сказати, що діти, ну, це тільки що спілкування там один з одним, і теж от культура, це все дуже на низькому рівні, що тут надо, ну, от стара система, вона якось так водночас у всіх галузях дала просадку. Ну, по всіх цих напрямках, і освіта в тому числі, і це якби одне із найважливіших. Як бачиш зараз, як з дитячого садку починається, що діти там по 3-4 роки, їм включають ці китайські пісеньки такі з ігор, до яких вони там звикли, ці дітки танцюють, ну, вже з китайськими цими словами, оце наскільки от то, що є теж нібито там, ну, вся в нас техніка китайська, повністю залежність. І от китайці в цьому напрямку, вони, ну, набагато сильніші, вони не тільки техніку нам все внідряють, і не тільки в Україну, по всьому світі. Вони якби і своя ідеологія, своя культура, от все воно якось так, ну, вони як займаються цим, от, ну, навіть елементарне, щоб ці смартфони їхню продукцію брали, це треба не тільки ціна нижча, а вони, ну, от, та же освіта, ця музика дитяча така, що от, поки ми там забуваємо про свої ці музичні інструменти, як грати, а в них це все так, да.
Євген, я вибачаюся, перериваю. Там я скинув на телефон тобі Лена Задорожня контакт в Телеграмі. Там їх двоє, це з нашого поселення Світлана Васильівна і Лена Задорожня. Можна зараз приєднати їх до групи, вони хочуть долучитися до зустрічі вдвох. Я телефон скинув зараз на твій особистий, особистим скинув її контакт.
Так, да.
Лена Задорожня.
Ага, хорошо, да, зараз я дочці скажу, вона приєднає зараз, хвилинку.
Добре.
Ага, я поняла, ви зареєстровані під Світлану Васильівну. Хорошо. Так, мене чутно?
Так.
Алло? Ага, добрий ранок всім.
Так, да, вітаємо.
Зараз запрошую Світлану Васильівну. Світлана Васильівна, я ввійшла, можете приєднатися. Ви будете поки з мого телефону, поки я...
Євген, ще хтось сьогодні обіцяв приєднатися чи, ну, зацікавлений був?
Ну так, поки мені більш ніхто не писав, получається, що Андрій Багнюк, вони в цей день на ярмарку завжди, то в нього так, вони їздять своєю продукцією, в нього в цей час не виходить.
Угу.
Поки так, да, поки ми...
Угу.
Можна просто, да, якби, ну, на цю тему спілкуватися, даже там хай нас небагато, ну, можна робити запис, і потім вже люди будуть слухати і думати про ці думки, от, аналізувати інформацію.
Ну да. Ну от від нас усі приєдналися, тобто Лена, я і Світлана Васильівна, тобто більше ми нікого не чекаємо, нас троє.
Орієнтуйте по часу, бо я, можливо, буду відлучатись, бо я свій телефон даю. Скільки це буде тривати?
Ну так, да, як получиться, ми наперед такої програми нема, щоб там по часу вже будемо бачити, як ми цю тему розкриємо, як получиться.
У мене десь 1,5 години часу, я от на це розраховую, далі я трохи буду зайнятий.
Ну да, я думаю, нам...
Думаю, вистачить 1,5 години.
Так, да.
А можно пару слов про ваш кооператив, где находится ваше поселение?
Так, да. Житомирська область, ми тут поряд з Житомиром, 10 кілометрів від Житомира, поселення родових помість, Кедри Полісся. Ми теж ще раніше, ми з 2003 року заснували поселення, і так тоді зразу ініціативна група була велика, людей багато, десь більше 30 сімей розібрали по гектару, в кого півтора. Але так з часом виявилося, що не всі змогли побудуватися, і зараз нас тут 9 родин в поселенні, так що постійно ми і літо, ну, круглий рік тут живемо в поселенні. 9 родин, в трьох родинах є діти. Теж була одна родина на період виїхали в місто, а так як почалися ці події, назад повернулися. Але там старші діти вже доучуються в місті, менші вже тут якби на місці. Ну так, можна сказати, поселення поступово вже, ну, ці люди, що живуть, є результат, є живі ізгороді повиростали, вже люди побудувалися, вже, можна сказати, так, ну, основательно вже живемо, вже теж різні думки, як розвивати поселення. Ну так, поки все так, до цього часу поступово, такий повільний розвиток, але все ж таки відбувався на фоні того, от як я бачу, що навколо все в системі занепад, більш хаос з кожним роком проявлявся. А в нас навпаки, більш на пустому полі, ми не на території села, ми якби між селами в полі, 3 кілометри від одного, від іншого села. І тут було пусте місце, а зараз от за цей час, можна сказати, як на пустому полі виросли умови для життя. І більш, ну, от, удосконалили ми цей простір навколишній, навколо себе. Ну і поступово цим і займаємося, вже садки починають плодоносити, бо так раніше теж чисте поле і все, в селах навіть там весна, сади пахнуть, було якби, ну, краще. А зараз вже і в нас садки кожну весну цвітуть, вже Видно, це все, ну, куди вкладали потенціал свій, що воно все працює. Раніше там багато хто, навіть мама моя, не ну, ідею родових помість не вірила в 2000 році, казала, що це гарна казка. А я в цю казку повірив і почав сюди свій потенціал вкладати. І тепер ця казка, можна сказати, матеріалізувалася в моєму житті. І діти вдома всі народжені, так як Анастасія описувала. І от за цю освіту все аналізую, що відбувається, і теж от, ну, поступово, да, перейдемо до теми за освіту, що я там в традиційній школі навчався, потім завдяки Анастасії зрозумів, що є більш досконалий шлях, і почав уже якби це для своїх дітей думати, як це, ну, щоб втілити це в життя, от альтернативну освіту, але система все-таки вона крепко нас міцно держала в своїх руках. Ми там і м'яса не їли під час вагітності, під час зачаття, і, ну, тиск від батьків, від системи там. Потім теж, ну, виходить, від м'ясних продуктів ми змогли там себе відстояти, а далі вже освіта, тут уже можна сказати, ну, батьки як представники системи, вони теж відіграли таку ключову роль, що ми не змогли дітей, ну, перевести на якусь альтернативну освіту, бо теж ці соціальні служби, вони, ну, приїжджали, там ми цю соціальну допомогу отримували на дітей, вони навіть сюди в поселення приїжджали за цю освіту, як це діти не будуть ходити в школу, а тоді ще теж на той час. Ну, це все зараз, відколи цей ковід, то більше якби повернулося все, що люди мають можливість, ну, ці альтернативною освітою, там, чи екстернат, чи онлайн, ну, вибір такий, почали про ці теми розвивати, а тоді ще наші діти перші йшли в школу. Не змогли ми якби це відстояти, бо система, вона, ну, всіх до себе, всіх у школу, і в селах якби зацікавлені, самі там директор школи, що, ну, школа стояла на межі там закриття, як не буде дітей, через то вони якби так за нас взялись серйозно, давайте в школу і все, іначе будемо ці соцслужби, що і там ви дітей не годуєте м'ясом, ви ще й в школу не пустите. Ну, і такий прес. І, ну, по-друге, в мене зір поганий, я не міг там їздити, десь щось там відстоювати ці свої права. Ну, і батьки відіграли роль, що хай йдуть діти в школу і все, там вдома собі. Вчіть їх чому хочете, ну хай ходять в школу. І так получилося, що пішли в школу. Ну, але в цьому, як це теж такий перехідний період. Завдяки цьому зараз бачиш, як воно все розвивається, і більш ну, можна аналізувати, що все ж таки Анастасія була права на рахунок альтернативної освіти, бо як вона її слова, що той, хто віддає своїх дітей чужим людям на навчання, той автоматично якби втрачає своїх дітей. І тут що мається на увазі, що саме от свідомість, цінності, що от, ну, навіть взяти вчителі сучасні, вони навчають дітей за програмою, кожен там декілька років ця програма міняється, але навіть вчитель, ну, от мені цікаво, да, Святослав, він як вчитель свою думку, щоб от розказав, чи я там правий, чи я не правий. От що вчителі, наприклад, і Анастасію читали, розуміють за альтернативну освіту, але в системі він то, ну, вчитель себе на уроці веде за програмою, що от програма вибудована кимось, і вже будь-який вчитель, хай навіть в нього рівень свідомості набагато вищий, але він має дітям дати цю програму, яка вимагає система. І тут от такий замкнутий круг, що от, ну, можна було б там подумати, що ми там теж планували в школах проводити різні гуртки, якби до дітей, щоб доносити дітям цю інформацію про альтернативну освіту, про саморозвиток. Але так побудована система, в школі перерви дітям вже не цікаво, їм вже на уроках набридло сидіти, вони після уроків теж їм вже не цікаво залишатися. Так все. І тут, ну, єдиний вихід, як я бачу, от починати цю альтернативну освіту вже на базі поселень, ну, в онлайн вимірі, щоб проводити якісь такі, можна сказати, теж зараз Андрій Багнюк, він проводить, ну, робить записи, так як від школи назвав там свою школу, і проводить відеозаписи, і вже на YouTube викладає, вже можуть і батьки, і діти, він такий підход, що цікаво, ну, дуже великий пласт інформації дає, що можна оці відео так само розглядати його, аналізувати. Там в школі не можемо ми зібратись, так, збирати наших дітей з поселення, наприклад, ту саму неділю, і брати, от, ну, якщо, чи там Андрій в прямому ефірі, чи його запис брати, і вже от на цю тему аналізувати, думати, що ми можемо якби на сьогоднішній день зробити внесок. Ну, як я бачу, це от проводить теж такі онлайн-уроки, робити записи, вести свій там YouTube канал, чи спільний, чи там кожне поселення окремо, щоб вело свій канал. Ну, поки нас мало, мені здається, більш, щоб канал став популярний, було б краще там спільний, щоб був канал. І потихеньку ці теми розвивати, щоб все-таки, ну, просто є, ну, от альтернативна освіта, вона розвивається, і школа щастя, от почитали ми стратегію Академії Посолонь, теж наскільки цікава от стратегія саме, що тут це не просто школа, це спосіб життя, це певний спосіб життя, як люди, ну, виходить, кожен день він як навчання. І Яке я зробив висновок, що за це відповідальні ми, батьки, бо діти, вони от народжуються як чисті янголи, вони всмоктують все, що їм система вкладає, вчителі, там, вихователі, батьки, спосіб життя сам вони дивляться, і вони в себе це набирають, і це їм потім вже цими, можна сказати, програмами, бо зараз система завжди програма. І от завжди ця система починає, ну, нав'язувати свої цінності, свої рамки, межі, а діти це сприймають вже за як неізбіжну реальність, що тільки так і все. А тут треба ці рамки розширити, щоб наша місія показати, що світ набагато ширший і можливостей набагато більше. Так само використовувати ці технології там онлайн. І от, ну, я бачу, що ця система сучасна, вона не працює. Взять навіть зараз школярі всі вже теж перейшли на цей чат GPT. Воно і раніше не було цього чату GPT, були там в Гуглі всі відповіді на ці контрольні завдання там шукали. Зараз з'явився цей чат GPT, діти вже, вони, ну, от ця програма і так не розкривала швидкість думки, потенціал дитини. Просто ну, ради оцінки вчилися, ради того, щоб показати, що я там хороший учень. В кожного так по-різному, але що не широкий діапазон цих можливостей. А от, ну, не думали, можна сказати, зазубрювали, отак в традиційній освіті зазубрили, розповіли оцінку, бал получили. А вже з появою цим GPT вже діти, ну, взагалі, що от вся ця минула системна освіта, вона втрачає сенс, вона не несе ніякої. Діти беруть відповіді готові, прописують, там, запам'ятовують, а останній час тратять на ігри, на розваги там ці в інтернеті. І тут вже це, ну, таке питання, да, як я казав, от китайці, вони нав'язують нам і техніку, і вони і за ідеологію, за освіту, за свої, ну, от в них якась така, теж нав'язали їм, ну, що вони мають всім світом управляти, і вони роблять кроки певні, а ми в той час від них очікуємо всі, от там, як бачиш, як в дитячому садку ці дітки танцюють під ці китайські музику, незрозуміло, що воно там бурмоче, ну воно ритм, темп, і дітки, і ці вихователі включають цю музику. Розумієш, що наша культура, вона уходить в небитіє. Якщо зараз не зробить якийсь крок, не заявить про себе, про нашу культуру, про традиції, це все не почать. Ну, раніше ми якось нам це все внушали, що це вже, ну, древнє воно, що воно нікому не потрібні, ці наші, ну, все, даже взяти музикальні інструменти, там зараз мало хто дітей навчає на той баян, на всі, ну, більш перейшли на цей онлайн-простір, а тут уже більш Китай дає свої ці технології, все от іменно реклама, все, що захоплює увагу людей, і вони всі вже живуть оцим, можна сказати, ну, до чого все готується, щоб побудувати світ без кордонів, і цей світ без кордонів, зараз, ну, боротьба йде, можна сказати, між світоглядом і між національностями, що хто, ну, за якою національністю, цими цінностями буде побудований цей світ без кордонів. І от поки, ну, в цьому напрямку технології, ці всі ці чати GPT, ці ігри, воно все нав'язує вже певну культуру, не просто ці ігри, а вони от, ну, і цінності якісь. Зрозуміло, що і в тих китайців є загальнолюдські цінності, що вони якимось чином їх передають, але, ну, тут іде от вже така боротьба за цей світ без кордонів, за чия ж ідеологія переможе, за якою буде розвиватись людство. І якщо ми, ну, не зможемо відстояти свої ці традиції, свої цінності, свій оцей, ну, не напрацюємо шлях альтернативної освіти, можна сказати, ми це все втратимо. Раз і назавжди, і наші діти, і вже будуть розвиватися по цими, можна сказати, що GPT задає цих шаблони, ці, ну, хто його там прописують, вкладають свої ці розробники цінності, і вже люди, ну, всі діти сприймають його як за Бога, можна сказати, що він все допомагає, він до кожного так відноситься, ну, з повагою, можна сказати, як цей джин, цей GPT, він як виконує для дітей як джин з бутилки, і це людей заманює, що він якби виконує любе бажання, починають це все з, ну, освіти, і впродовж навіть от зароблять кошти в онлайн, там ця крипта, це все, він дає там схеми, як стати там цим підприємцем, ну будь-які, як ці акції зберігати, все, і виходить, він як стає, можна сказати, вчителем, для, ну, кожна дитина нас сприймає його як за авторитет. Авторитет, поки ми от щось очікували, на щось надіялись, що хтось вирішить це за нас, тут виходить, що вже ініціативу в свої руки беруть ці онлайн-технології. Ну, це, як я бачу, це побудова віртуального світу, в якому ну, людським, ну, це людей перетворюють на біороботів, що так як Анастасія це показала в главі «Захват», як інопланетяни, комп'ютер вирішує, що їм їсти, коли їм лягать спать, як зачинати дитину. Оце зараз ці всі технології внедряють в наш час. Ну, ми ж живемо в цьому періоді цього захвату. Тут вже навіть мова, мені здається, йде не про національності людські, а тут йде вже мова от саме про цей захват прибульцями, що всі ці технології, вони не біологічні, не енергетично-біологічного походження, це все технократія, яка нас якось на гачок підцепила. І так само ми зараз, там нас мало в поселенні, ми не можемо там цю школу щастя самі реалізувати. Це, ну, і ми, виходить, включаємося в цю гру. Ну, я от так зробив висновок, якщо вже включатись в цю гру, то тут уже треба свідомо і використовувати всі ці свої технології саме на відродження, на напрацювання нових всіх стратегій розвитку і у всіх напрямках, від освіти до економіки. І от те, що в нас є, ну, от ми, як я бачу, наші переваги поселенців, хто в родових там помістях, в екопоселеннях, що ми, ну, в кожній куточці України є поселення, є люди, які свідомо аналізують, намагаються змінити свій спосіб життя. І от оце, ну, вже доходимо до кооператив, що це от ідея, щоб нам всім зібрати, щоб в нас була спільна площадка. Бо ця площадка, вона є в Китаї, там в кожної країни є спільна площадка, скуда вони внушають ці свої цінності, програми, ну, і система будь-яка, там системи, це наше правительство, як їхня площадка, що ми від них очікували. Але, ну, тут уже це, ну, нема, я бачу, що нема від них що очікувати, це тільки брати відповідальність на себе, створювати площадку, на якій ми будемо об'єднуватися, і от, ну, YouTube свій канал вести, різні, от, ну, от даже вчора я проаналізував Анастасії там главу, що вона пише про освіту. І там, ну, такий пласт інформації, там 10-12 сторінок тексту, ну там такий пласт інформації, що навіть я там свідомо, я з інформацією працюю. Ну, для мене ця інформація, це, ну, як сказати, як, ну, для якогось майстра його улюблена справа. Мені подобається працювати з інформацією, але навіть для мене цих 10 сторінок я побачив, ну, я от задав собі питання, як це своїм дітям це все, от прочитати текст, вони його не сприймуть, бо там, ну, по-перше, дітям воно не цікаво, там аналіз цього психолога, і як він з цим Володимиром Мегре балакав, що дітям це не цікаво, вони ж якби свої, вони не зможуть там цих 10 сторінок, просто можна заставити, як в школі, прослухати, але зрозуміти цю інформацію. То я, от, ну, як бачу цю альтернативну освіту, ми дорослі люди свідомі, що цю главу, на цю главу можна поробити, ну, так, щоб дітям донести цю інформацію, це треба десятки якихось відеороликів коротеньких, мультиків, ну, інформаційних якихось таких, як от зараз реклама, чого ця реклама працює, бо вона коротка і чітко задекларували ось те-то, те-то, і все, дитина це проковтнула за пару секунд. А от, ну, сучасні діти, я думав, в школу прийти з цим текстом, ну, цих 10 сторінок, там так, ну, такий пласт інформації, що це треба на місяць, на півроку ділити, щоб це все дитина змогла це усвідомити, цю інформацію там і про зачаття, і про виношування дитини, і про харчування, ну про все в цій главі там, можна сказати, як цей психолог проаналізував всі книги Мегре до шостої, і викладено це в 10 сторінках, і там от, ну, от саме підхід подачі інформації над цим, як же ж донести нашим дітям от, і про культуру, про все, про те, от чого зараз теж, ну, деградація відбувалася не тільки України, взагалі всього світу, і бо забулися люди, от, ну, от, ця цнотливість, що воно таке, міра, совість. Діти, батьки дітям не пояснювали, для чого берегти цю цнотливість, що за цим іде, що це, ну, майбутній рід, і через то втрачали наші діти, ну, розуміння, чого це я маю берегти себе там для чоловіка, через то це, ну, мало хто там до одруження беріг себе. І цей шлях ми пройшли, і тепер думати, ну, от, все-таки зробити крок назад, ну, як ми були тоді в дитинстві, згадати, як раніше я теж аналізував, що думав, ну, там щось батько мені там казав чи робив, ну, думаю, я своїм дітям не буду там забороняти чи що, а зараз вже от сам на місці батька, і от теж вже думаєш, що так мені не подобалось, ну, от зробити цей крок назад, згадати своє дитинство, свою, і от на фоні цього напрацювати цю альтернативну методику. Ну, це якби така, можна сказати, клопітка робота. Це треба, як ми вже балакали, створювати робочу групу, кому цікава ця освіта, і починати, от так як пишуть програми шкільні, а нам треба не програму писати, а іменно стратегію розвитку. Бо, ну, а чим відрізняється програма, вона якби міняється там раз колись, але вона програма, є якісь чіткі рамки, а стратегія – це те, що ми можемо доповнювати кожен день, після кожної зустрічі, після кожного там проведеного уроку, чи проводить там від Школи Щастя, від Академії послуг ці уроки. Можна, ну, ну, я вважаю, що це кожне поселення має займатися своїми дітьми і робити записи, якби тоді всі остальні українці будуть мати можливість слухати, що, ну, наші програми, нашу цю стратегію, які ми вносимо, ну, пропозиції, і порівнювати вже це з системою, і бачити, що все ж таки в нас більш здоровий підхід. І тоді, ну, бо до цього часу ми більше якби шукали однодумців, поселення, щоб жити. Там люди брали землю, ну, як показала практика, за 20 років це не працює. Людям все одно, вони всі в системі, 95%, і мало хто зробив крок перейти на землю. А якщо ми підійдемо комплексно до цього, от, ну, альтернативна освіта, потім альтернативна економіка, якісь інновації в кожну сферу, розвиток громад, Ну, ці самоврядування в громадах, потім і от, ну, а вже все, що нас об'єднує, це ідея родового помістя. Як ми будемо комплексно ці всі сім напрямків розвивати, то тоді вийде, що ну, збереться вже команда, які усвідомлять свідомо, що самий вихід це жити на землі, це в своєму родовому помісті, якби от для цілісності образу, але кожна цей напрямок, він буде розвивати саме, ну, образ в цілому, образ життя людини і роз'яснювати, що ось що ми, якщо зробимо, ну, внесемо зміни в ці всі сім напрямків, то ми зможемо повноцінно жити в поселеннях без системи, без її рамок, без правил. І, ну, напрацюємо між собою самі, як ми будемо між собою взаємодіяти. Від освіти до економіки, ну всі ці всі напрямки, тоді в нас, ну, получиться цілісна стратегія, оця структура, яка повністю перекриває, ну, всі ці загальнолюдські цінності, наповнює в чому, ну, що потрібне кожній людині. Ну, так, поки, да, дякую, може, то, що скаже, да, будемо в цьому напрямку свою думку розвивати.
Ну, я скажу, що на даний момент, оскільки, ну, я думаю, такі думки виникають, ну, от в кожного, чи майже в кожного по своїх поселеннях. Тобто, хто де живе, він так чи інакше переймається такими думками, бо, ну, десь треба виховувати дітей, десь їх треба давати їм освіту, а де? От. Альтернативи, крім загальноосвітніх державних шкіл, на даний момент нема. Ну, можливо, я взагалі от спочатку думав, що альтернатива, наприклад, люди,